Ну що ж, друзі, прогулянка наша з вами продовжується <clears throat> під парасолею, бо дощ йде такий нежартівний. Знаходимось ми з вами біля панствового архіву в Любліні. Бачите. Ой. Будівля така монументальна. Будинок з колоннами.
Nie wypłacam, bo do tysiąca tam. Ja mówię, no
Ну що ж, друзі, тільки я, тільки, напевно, я можу ходити і знімати для вас історичні пам'ятки в таку, в таку чудову погоду. Камінь нещастя ми з вами побачили. На різний випадок я до нього не доторкався, бо моє нещастя і ще камінь нещастя плюс на плюс або помножити, то взагалі буде катастрофа. Тобто не будемо ризикувати, випробовувати долю на міцність, правда? Сподіваюсь, дощик закінчиться, і ми з вами будемо гуляти вже при більш лагідній погоді.